Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із послання до Колосян. Усе, що тільки чините, робіть від душі, як для Господа, а не як для людей. Ми багато з вами говорили про те, що війна, вона, знаєте, як хірург, вскриває усі ті ракові пухлини, гнійники, тобто розкриває всю ту нечистоту суспільства, де виявляється, хто є хто. І от черговий раз ми бачимо, як апостол Павло у своєму посланні, говорячи про, і радше так скажу, на, навчаючи людей життю, основуючись саме на нашій вірі, говорить ось ці слова, що все треба любити, е, перепрошую, все треба робити так, як для Господа. Не як для людей, тобто не про людське око, а робити для Бога. Тобто робити з любов'ю, любити, робити з повагою. І оця війна, згадайте, е, десь, напевне, другий, третій місяць, як багато було піару насправді. Скільки людей, особливо політиків, розказували, показували, як вони допомагають нашим бійцям. І в багатьох випадках, якщо не в половині випадках, ця допомога це було просто навіть не зрозуміло, що це було. Такий гарний е, відомий депутат від «Слуги народів», тепер колишній народний депутат, е, депутат «Слуги народів», Олександр Тищенко. Згадаєте, як він привіз, як він хвалився, що він привіз бронежилети для Київської тероборони. І що це виявилося? Це просто хлопці брали ніж і ножем прорізали цей бронежилет. Така була його якість. Зато скільки піару було, скільки розказувалось, от я великий меценат.
Скільки говорилося іншими людьми, які от ми, от ми, ми. А коли приходилося по факту, нічого з того немає. Тобто війна знову показує нам, хто чого вартий. Чого варті слова і діла певних людей. Знаєте, Бог не хоче, щоб ми хвалилися, щоб ми вихвалялися своїми справами. Добро має робитися в тиші. Так, я розумію, коли люди збирають кошти, але люди зібрали кошти, закупили і зробили звіт. Тобто подали чеки, подали, е, звідки вони це все придбали. Передали це хлопцям, які, з якими сфотографувалися, де люди самі відкрили, показали, що дійсно вони сказали, що це доброї якості, що це нормально. Так, це є певна така робота. Але коли твої діла не відповідають тому, що ти робиш, перепрошую, не, не так я сказав, коли те, що ти робиш, не відповідає дійсно реальності, отак як от приклад з цим Тищенком і багатьма іншими. Коли люди, коли держава зробила м, оцей закон про те, щоб з нульовим розмитненням машини ввозились для військових. І скільки прийшло машин для військових, але тих машин у військових не було. А вони стоять десь по гаражах. Чи як можна привезти машину, знаєте, для військових без розмитнення вартістю двісті тисяч? Спорткар якийсь там, хто знає який. Уявляєте собі, це такий спорткар, знаєте, на лінії фронту. Як на ньому вишивають хлопці. І ще й зверху, напевно, стоїть якась там зенітна установка. Так ні, цей спорткар не на лінії фронту був. Та він в цивільному житті катається. Тобто Бог попереджає нас через слова апостола Павла, через самого Павла, що все в нашому житті, все, що ми робимо, ми маємо робити для Бога. А якщо ми робимо для Бога, значить це робити для людей.
Не для того, щоб тебе люди восхваляли і перед тобою преклонялись, але для того, щоб люди дякували Богові, дякували за те, що мають, за те, що їм дано шанс. Все, що ми робимо, ми маємо робити без очікування оцієї подяки насправді. Коли ти щось робиш, не чекай, що тобі дяку, будуть дякувати. Коли ти щось робиш, не чекай, що тобі мають славу віддавати, преклонятись перед тобою. Бо тоді людина шукає своєї власної вигоди. Не шукає дійсно Божої слави, але власної слави. Тому й каже Христос, хай ваша рука, права рука не знає, що робить ліва рука. Тобто це означає, що я просто роблю. Є такий гарний е- мультфільм. Так, радянський, але є. І я хочу сказати, знаєте, не все так було погано в Радянському Союзі. І як би там не було, але пропаганда, вона завжди була е, добре там побудована. І от телебачення, фільми, мультфільми, вони були дійсно мудро пробудовані і багато чого доброго в них було. І такий гарний мультфільм «Просто так». От я рекомендую вам усім подивитися ще раз цей мультфільм, в якому втілюються ось ці слова. Все, що чините, робіть для душі, як для Бога, а не для власної слави. Подивіться, він триває п'ять хвилин. Відкиньте свої якісь упередження. Але подивіться і проаналізуйте кожного персонажа, який є в тому мультфільмі. І тоді ви зрозумієте, що значить жити і робити для душі, як для Бога, а що навпаки для власної слави. Бо робити для власної слави – це насправді бути жадібним. Жадібним і зависником. А коли ти робиш для душі, для Бога, для людей, ти навпаки отримуєш задоволення і щастя від цього життя. Тож, ще раз і ще раз прошу, навчимося жити для когось, не тільки для себе. І таке маленьке домашнє завдання. Подивіться цей мультфільм, він так і називається «Просто так».
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу державу. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання за свої злочини, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!